Вітаю всіх поціновувачів оригінального контенту. Після того, як я виконав всі сайдквести на Заліссі, настав час пройтись по основному сюжету, тому йду до голови села, щоб вияснити нарешті, де ж я зможу таки знайти того припоя. Хоча, якщо чесно, нахіра він Скіфу вже здався, я тут стільки бабла налутав за цей короткий час перебування в зоні, що Скіф вже може собі купити нову квартиру. Але сюжет треба рухати, тому доходжу до резиденції нашого місцевого мера і застаю його за розмовою з уже знайомим нам Ріхтером. Вони якраз виясняють за той кіпиш, який замутив Косий з групою вартівців.
Ти припер цього прибацаного в моє залісся і тепер щось від мене вимагаєш?
Але мені на їхні проблеми взагалі-то по цимбалах, у Скіфа зараз своїх вистачає. Ну, власне, питаю, що вони знають про припоя.
Я шукаю одну людину. Припоя.
Знаю такого. І де його шукати знаю.
А, тобто ти його знаєш. А сам при першій зустрічі послав мене в це сране село, щоб я тут добував інфу, хоча міг сказати все одразу. Коротше, просто так він нам нічого викладати не буде. І користується моментом юзанути нас в пошуку Косого. Якщо я йому допоможу, то він нам здасть всю інфу про припоя. Від Скіфа він хоче, щоб той заліз на вежу в центрі села, до якої ще прикріплений аеростат, там антена. Її треба налаштувати, та з її допомогою ми зможемо відслідкувати КПК Косого. Ну, мені нічого не залишається, і я погоджуюсь на ці умови.
Гаразд. Я допоможу з косим.
А я з припоєм. На вежі все просто. Якби варта там не крутилась, я б давно все зробив.
Але перед цим ще трохи розпитав у Ріхтера, чим ці сенсори такі важливі. А важливі вони тим, що на сенсорах по-любому записані докази злочину проти бійців варти. І якщо вони потраплять капітану Зотову, то Ріхтер буде жерти гівно з лопати, так як він є членом найбільш ворожого до варти угрупування, але за це трошки згодом.
Досить розмов. Мені час іти.
Йду до вежі, і зі мною зв'язується Лінза. Він нам пояснює, що треба зробити, щоб відслідкувати КПК Косого. Взагалі нічого складного, просто підрубити антенну, а він далі сам все налаштує. Вмикаю її. Лінза дає трохи більше на підсилювач, і антена виходить з ладу.
Антена горить.
А то я не знаю. Викид, щоб його знову всі котушки міняти. Гаразд, тихо, дай подумати.
Він нам каже, що нічого страшного, десь неподалік є ще одна така антена, її так само можна налаштувати, тому сказав топати туди. Поки я на вежі, бачу тут вже знайому радіостанцію і перехоплюю перемовини військових, які перетирають за корупційні схеми, а саме незаконне збагачення на збуті боєприпасів, і згадують якогось Сухіна, видно їхнього начальника, який їм погрожує розстрілом за таку оборудку, але не через те, що він доброчесний офіцер, а просто сам мутить контрабанду, і ліваки якісь йому точно не треба. Вирішую залізти трошки повище і бля... Знову просадка фепесів. Ну ви просто подивіться на це.
Ну, я думаю, ви догадуєтесь, що я буду робити, це дропати проходження. Та ладно, шучу. Просто в черговий раз перезайду в ігру. Так, перезайшов в ігру і наче попустило. До речі, зверніть увагу, як швидко тут змінилась погода, поки я стерчав на цій антені. Коли я якраз спускався, зі мною зв'язався капітан Зотов та попросив заглянути на два слова. Іду в їхній штаб, який вони розмістили у місцевому домі культури, та зустрічаюся з капітаном.
Сподіваюся, ти по ділу?
Мені сказали, ти можеш допомогти з Припоєм.
Його я теж запитую за Припоя, і той, як неочікувано, також вимагає за інфу знайти Косого.
Косий?
Саме він.
Ну, так само нічого не залишається, як погодитись на умови. Біля нас якраз сидів такий собі дядько Льоня, місцевий провідник. Він в тутешніх краях людина досить поважна, та каже, що Косого можна знайти на одному складі знаків радіації, але той склад зараз під бандюками, тому дядько Льоня радить Зотову провести штурмову операцію на склад. Але Зотов не дурний посилати своїх людей на непонятно що. Ну, мало лі там нема того Косого, а дядя Льоня рішив по-хитрому натравити бандюків з вартівцями, щоб один одного перебили нахер.
Сталкере, ти наказ чув. Удалого полювання.
Тому Зотов посилає Скіфа на розвідку. Типу, прийди туди, вічливо спитай бандосів, чи не чули вони нічого за Косого, та й все на цьому. Ну, хороший.
План неперевершений і надійний, сука, як швейцарський годинник.
Тому я вирушаю все-таки налаштувати антенну, а на той склад я все одно якось загляну. По дорозі до антени я якраз проходжу біля тої самої аномалії і просто офігіваю від того, з чого зроблені ці вартівці. Ну реально, якщо їх даже аномалії не беруть, то чого би їм не штурманути той склад з бомжами? Доходжу до антени, і тут, звісно, чергове сімейство сліпих собак, яких я професійно викошую. Підрубаю антенну.
Так, пішло потроху. Навіть не дихай там. Якщо зараз налажаємо, про координати Косого забудь.
Я реально на цьому моменті затримав дихання.
Майже. Усе, танцюй, сталкере. Він біля старого млина.
Фу, короче, лінза по IP вичислив Косого, сказав шукати біля старого млина. Але перед цим я все ж таки хочу на той склад сходити. Підходжу до нього, і бандоси прям сразу починають на мене агритись, що типа я прийшов закрисити хабар у їхнього пахана Ліктя.
Ліктя! Вали у рота!
Та нахер він мені здався. На цій базі, окрім самих бандосів, розмістилося ще одне кубло їбучих собак, яких я вже просто задовбався відстрілювати. Ну я не знаю, вони якось їх приручили чи що, бо собаки на них не нападають, а тільки на мене. Ну це для мене не проблема, патронів мені не жалко. І на всіх вистачить. Перебив я все живе, що було на цьому складі, і йду далі досліджувати ці землі. Прибіг я на КПП «Північ» і чую, що тут засів вже відомий нам найманець Лісовик.
Не пхайтеся сюди, суки! Живим ви мене не візьмете!
Він тут облаштувався конкретно, порозставляв розтяжок на кожному кроці. Видно, цей чувак комусь серйозному перейшов дорогу. Я би з ним перетер, але він щось не йде на контакт, тому валю його. Забираю його бомжарську вбиту СВД і, звісно, КПК, в якому я дізнаюсь, що цього найманця найняв той самий Варан, люди якого пресували Хмурого і Жоріка. Та виясняю, що Варан найняв його на ліквідацію того самого Ліктя, тутешнього лідера бандосів, тобто хотів прибрати пахана конкурента, але видно, щось пішло не за планом, і лісовик конкретно так обісрався, що зашкирився тут і никався як чмошник. Коротше, такий собі найомник. Іду я з його цієї бази і бачу, що чувак прям сильно за своє очко переживав, так як розтяжок цих він розклав прямо на кожному метрі. Підходжу я до цієї ниви, від якої фонить як від четвертого реактора, і відповідно хапаю ніфігову таку дозу радіації. І в цій сраній ниві знаєте, що можна залутати? Антиради, блять. Видно, це типа такий рофл від розрабів, я їбу. Недалеко від цього КПП наткнувся на таку от сцену.
О, Віллі, стояти! Раз, два!
Це до мене?
Мужик, ну я ж просто повз ішов.
А, ні, до якогось іншого штриха. І стаю свідком безпреділа з боку силових структур, а саме, що вони віджали лавеху якогось бідового сталкера.
Та перевів я. Перевів. От і добре. Тікай звідси.
А свавілля в армії я не потерплю, тому проводжу антикорупційні каральні заходи. Після проведення успішних заходів по скороченню корупційних елементів у службових структурах, я помітив, що якось сильно багато довелось зібрати конфіскованого майна у фігурантів по даній кримінальній справі. Тому, єлі перебираючи ногами, я дочалапаю до Залісся.
І пройшовши кучу кілометрів зі швидкістю 1 км в час, в самому Заліссі, як ви гадаєте, що відбулось? Правильно, черговий витік пам'яті. Як довго я цього чекав? Ну що робимо? Перезаходим, блять. Так, перезайшов та шаройоблюсь собі по зоні. І гуляючи знову біля складу знаків радіації, знайшов ось таку цікаву схованку. А в ній збільшений магаз до МП5. Як ви могли помітити, з цією зброєю я досить часто ходжу, так що мені ця знахідка дуже стане в пригоді. Йду собі далі та чую, як мене кличе якийсь фраєр.
Ей, джентльмен, йоп! Іди сюди!
А саме Юрка Фантомас. Він нас просить витащити трупачок його коріша, який поліз в аномалії шукати артефакти.
Чуєш?
Його кент задолжав нехилу суму одному із паханів з терикону, а саме такому собі шаху, з яким ми ще будемо мати справу.
Кентуха серйозному штриху очкував жорстко парень.
Так що той рішив заробити трохи грошей з продажу артефактів. Але бандоси це не сталкери і явно досвіду лазання по аномаліях у них немає, так що він там і загнувся. За його доставку Фантомас підкине бабла. Ну, що мені, я погоджуюсь.
Допоможу.
Оце діло. Добазарилися. Тільки давай без мародерства. Уваж, кентуху.
В общем, лізу я в ці аномалії, знаходжу тіло, ну і звісно не лутаю його, так як нас просили.
Клади поруч.
Кидаю це гамно йому під ноги і випиваю за упокой.
Земля йому пухом.
Правий був пузир, не всі ще прогнили. Купонів тобі зараз накину. Знаєш що? Як у тебе будуть проблеми, я поможу. Отвічаю.
Ну, а я тобі поможу відправитись до свого друга. Так, дивлюсь, що в нього тут є. О, а чувак все-таки достав якийсь артефакт. Так ще й золоту рибку, яка дає збільшену переносиму вагу. А для мене це прям дуже підходить, так як я пилосошу все, що є на карті. Але думаю, що в цій аномалії ще має бути якийсь артефакт. І він є, а саме гравій, який також дає збільшену вагу. Це все дуже класно, але ці два артефакти радіоактивні, так що я їх поки споряджати не буду. Проходячи трішки далі, я тільки зараз помітив, що в мене зовсім нема патронів для фори, хоча я сам казав, що їх тут як гівна. І якраз як назло тут ще з'являється кровосос. Ну з ним я точно зараз воювати не буду і просто постараюсь звалити. Бля, та як я попав в цю аномалію, я ж її розрядив. Вертаюсь на базу в Залісся та хочу затестити МП5 з новим магазином. Всьо, біжу я вже нарешті до місця, де перебуває косий, а саме до старого млина. Так, тут десь аномалія. Та бля, от вона де.
До речі, біля млина в хаті знаходжу комбез дебют. Він не сильно кращий за мій бомжарський, але все одно обновка є обновка. Доходжу до млина. Так, бачу я, що коси, як і лісовик, порозставляв повсюду пастки, але я на опиті і на ізічах їх омину. Та бля. На ізічах з другого разу. Сука! Ось він лежить. Цей хрін каже нам, що тої ночі не він перестріляв вартівців. Але признається, що вже вранці він добив поранених та позабирав у них сенсори. Коротше, зробив настільки тупорилий мув, що цим він підставив як і себе, так і всіх тутешніх сталкерів. Він віддасть ці срані сенсори, але просить допомогти з тим, що звідси звалити. Так як варта вже оцепила всю малу зону, то він зможе лівнути тільки через одне місце з хімічною аномалією, але для цього йому потрібен спеціальний артефакт, щоб давав хімзахист. Та каже, що Скіф може його знайти в печері неподалік. Сам він туди йти очкує. Ну, так як Скіф тут у всіх на побігеньках, даже у такого їблана, як Косий, то понятно, що ми шуруємо в ту печеру шукати артефакт. Доходжу до цієї печери і просто офігіваю від того, які тут нори риють чорнобильські кроти. Так, уже бачу сліди крові, видно, це хороший знак. А, ну да, як неочікувано. Хто би міг подумати, що тут може бути якийсь хуєсос-кровосос. Валю цього ублюдка, і він так <laughs> вальяжно розлігся. Іду далі по печері і знаходжу власне те місце, де має бути артефакт. А от і він. Пліснява, дає чуть-чуть хімзахисту. Він, видно, так смутився, що аж не хотів появлятись в руках. Вертаюсь до цього додіка і якогось бена не можу з ним почати діалог. Типу реально, чувак тупо неактивний. Бляха, ну перезавантажусь. Перезагрузився і ніфіга. Бля, ну я перегравати це точно не буду, так що йди ти нахуй. Забираю ці срані сенсори, міг і зразу це зробити, і вертаюсь на залісся.
Біжу здавати сенсори Ріхтеру, а не Зотову. Не через те, що я типу проти варти, за вільну зону і все таке. Мені взагалі насрати. Я не поділяю тут ніяких поглядів і взагалі не підтримую жодну сторону в грі. Просто ідучи шляхом Ріхтера, я вам згодом поясню.
Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо.
Та будь ласка, я, до речі, завалив всіх твоїх людей.
Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про Припоя.
Ріхтер дотримується своєї частини угоди і викладає нам все, що знає про Припоя. Каже, що це технік, який працює в міжнародній службі охорони периметру, та сидить він на базі «Сфера», яка раніше була одним із об'єктів проекту X, і займається тим, що креслить карти аномалій. Ну, це ми і так знали.
Сферу штурмувати в лоба – думка тупіша навіть за похід в зону без болтів. Абсолютно не рекомендую.
Ось, саме через це я й не йшов до Зотова, тому що його шляхом прийдеться штурмувати сферу в лоб. Ну, типу, по ідеї, це мав би бути стелс, але я вже не раз казав, що стелс в даній грі відсутній. Коротше, Ріхтер нам порадив обшукати резервний вузол зв'язку МСОП, який знаходиться під аномалією Ребра. Цей об'єкт начальник сфери Сухін використовує як хаб для своїх контрабандних оборудок. Там я зможу знайти інфу, яка допоможе потрапити на сферу через обхідний шлях.
Думаю, ти там зможеш знайти дещо корисне. Дещо, що відчинить нам усі двері.
Коротше, іду, але перед цим чекнув свій КПК та бачу, що в мене з'явився якийсь новий сайд-квест. Іду перевіряти свою ничку і бачу, що хтось мені поклав сюди якусь флешку журналіста. Коротше, це нички з Ultimate Edition з топовим лутом, які розкидані по всій карті. І одна така ничка знаходиться безпосередньо в залісі. А саме непогана броня найманця і ПМ зі скінчиком моноліта. Так, ну я одразу перевдягаюсь та споряджаю новий ПМ. <laughs> Піська, блядь. А пістолет Скіфа залишається з нами назавжди, так як <laughs> це сюжетний предмет і його неможливо викинути. Також бачу, що на малій зоні є ще декілька таких ничок журналіста, тому вирішую зараз збігати і залутати їх. Зокрема, одна з них знаходиться на КПП Північ, де я завалив лісовика, і тут уже заспавнився загін МСОПа. Їх я перебив, і в мене знову відбулось, ну ви самі бачите. Коротше, перезайшов, забрав цей лут, а тут стилізований МП5. Нормас. Так, ну перед походом на сферу вирішую прокачати всю свою снарягу, яку зможу.
Ну, хоч хтось.
Виходжу від лінзи і помічаю, що в мене нема патронів до МП5. Думаю, що за херня, у мене ж повно було 9 на 19. А потім розумію, що я з прокачкою так захопився, що випадково змінив калібр, блять. Ну, я перезагрузився і блять, сука! Все, окей, снаряга прокачана, ігра не лагає, йду на ребра. Так, на ребрах знаходжу заодно артефакт, кров каменю, ще один, який дає плюс до ваги, і заходжу на сам об'єкт. Досліджуючи цей вузол зв'язку, знаходжу повідомлення для Сидоровича, з якого чітко стає зрозуміло, яким чином в зону потрапляє озброєння і інша військова снаряга, а саме через таких високопосадових військових, як Сухін, які збагрюють службову зброю торговцям. Іду далі і натикаюсь на полтергейста. З ним я розправляюсь та знаходжу необхідну мені інфу, а саме код від колектора, через який я зможу потрапити на сферу.
Коди від колектора змінили. Новий 2765.
А на ребрах? На ребрах усе зробили?
Так точно.
Прийняв. Звертайтеся. І щоб ніхто не звука.
Слухаюся, ні звуку.
Все, можу звідси звалювати. Іду на сферу, та по дорозі звертаю на таку от драговину. Ну, тут же по-любому має бути щось корисне. Да, знайшов КПК якогось штемпа, який здох від викиду. І такий собі несуразний лут. Пам'ятаєте, я вам говорив про самого конченого моба в ігрі? Так от, забудьте про зграю пацюків. Ось самий кончений і уєбанський моб в ігрі. Псевдособака. Ця сука спавнить фантоми, як фантом лансер на ульті.
На цього гандона я потратив майже всі патрони, а на сфері мені ще буде з ким воювати. Вхід до колектора лежить через цей тунель з хімічною аномалією. Та тут можна знайти ничку зі збільшеним магазином до АК. Це нам підходить. Ввожу код і потрапляю на колектор. Дорога наша пролягає, звісно, через каналізацію з гімном та цілі орди тушканів. Але далі ми вже стикаємося із більш серйозними ворогами. Опа, комбезік. Він, правда, по фіз захисту трохи гірший за наш, а ця стата мені зараз більш пріоритетна, тому, думаю, я його продам. Вузол зв'язку, друзі. І тут ми повинні знайти того самого Припоя.
Ей, бидло, пушку кинув?
Та ну.
Хто ти, бля, такий?
Кому ти Германа здав?
Його скіф сходу випитує, нахрена він здав Германа, але Припій, тичучи нам в пику стволом, явно відчуває себе дуже самовпевнено.
Бля, мочканути б тебе тут і все.
Проте скіф підрубає смікалку і роззброює його.
А у всіх фартових батони горять.
Що?
Де мій довбаний сканер?
Уже будучи без волини, цей хер не такий сміливий та викладає нам все як є. Він сам по собі ніхто, просто наносить місця аномалій на карти, ну це ми знаємо. Але той, хто нам потрібен, це Нестор, так як це він займається безпосередньо сканерами. Він знаходиться на смітнику. Ну, не буквально, це так локація називається. Коротше, сказав нам шукати його там.
Слухай, я не зливав Германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не встиг.
Тут у нас з'являється вибір – мочканути його чи пощадити. Я його не буду вбивати, так як він ще з'явиться по ходу гри.
Відпочинь.
Ну а я, вияснивши все, що мені було потрібно, звалюю зі сфери через цілу бригаду мсовівців.
Виходжу зі сфери, і з нами зв'язується Ріхтер.
Скіфе, прийом. Ти що там влаштував? Хоча краще не кажи, бо я заздрити почну. Дізнався, що хотів?
Скіф розказав йому про Нестора, і той порадив нам йти на ізолятор, щоб зв'язатися з його угрупуванням. Вони мають допомогти з пошуком Нестора.
Цікавіше й цікавіше. Ну що ж, ласкаво просимо до великої гри. Прощавай, мала зона. Іди на ізолятор, там мої колеги допоможуть тобі з Нестором. Якщо домовитись, звичайно. Тупай через КПП «Північ». Ключі батя дасть. І не бійся хлопців. Вони дикі, але симпатичні.
Але не відходячи далеко, я тут забираю ще один сховок журналіста, в якій лежить АРК Моноліта. Також дивлюсь на КПК і бачу, скільки всього мені ще треба залутати перед тим, як іти на нову локацію. Так, проходячи біля закинутого хутора, де ще загнувся соловей, бачу, як тут кровосос причмирив сталкера.
Мужик, ти що тут робиш? Живий? А де ж... Ти що, убив того мутанта?
Прикинь, убив, поки ти тут кал роняв.
Піду я, поки ще хтось не напав.
Твоя правда. Треба звалювати, поки цілий. Дякую, мужик. Виручив зеленого.
Був ти зелений, а станеш синім, не дякуй. Коротше, ходжу, брожу по малій зоні, знаходжу цікаві місця. Бачу, зокрема, ось такий дуже цікавий хабар та чудову реалізацію фізики в даній грі. Ну, тут треба ось так ось вилазити. І що ми тут маємо? Ага, хуйню. Ну бля, реально, 6 патронів 9 на 19, хоча б вже рожок положили. Боже, від лута в цій грі я просто в захваті. Ось, приходжу на ще одне таке цікаве місце, чергова каналізація. Брожу її лабіринтами. І нарешті знаходжу хабар. А тут же цікавіше. Нарешті натівський пістолет UDP Компакт. На заміну моєму сраному ПМ. 15 патронів, 45 калібр, то що надо. Головне тільки, щоб патрони до нього були. Загалом я, як завжди, назбирав купу хламу, через що знову ледве рухаюсь. І тут як раптом перший викид. Ого. Пересиджу його в цій от печері, яку завбачливо викопали для мене чорнобильські кроти. Що ж, викид завершується і можна побачити наслідки його діяльності.
Але недовго. Все, доходжу до Залісся, продаю весь хабар, апгрейджу юзану UDP, лагоджу всю снарягу. Батя віддає нам ключ, щоб ми змогли покинути малу зону через КПП Північ, і йду далі підкорювати ці землі. Ну а вам, друзі, дякую за перегляд, сподіваюсь, вам все сподобалось, та ви вліпите по-братськи лайк, напишете коментар та підпишетесь на канал. Ну а я бажаю вам хорошого дня і удачі!